Всем привет, ребятки, це мій влог на перше вересня. Я тільки проснулась минут двадцять назад. Вот, уже пішла вмилась, почистила зуби. Подивіться, яка я опухша, ну що мені з цим делать? Ужас. Зараз сяду краситься, наверно. Вот зараз шість п'ятдесят десь так. Потім піду снідати. Ну і буду вдіватися і виходити десь буду в сім сорок, бо в школу мені на вісім. До школи я доходжу за минут десять, ну шість минут десь так. Вот, я дуже хочу спати, просто не представляєте, як. Полягла там в одинадцять десь з чимось, потім, ну, я лягала в десять, я заснула в одинадцять з чимось. Вот, потом сейчас йдемо сідати краситься. Подивіться, яка я пухла, це ужас. Короче, я вже накрасилась. Вот так вот якийсь у мене мейк получився. Конечно же, я ще до сих пор опухша. Но, в принципе, що я буду одевать в школу? Це будуть джинси і така біла кофточка. Ну, я надеюсь, що я не спарюсь, потому що буде жарко. Вот. Ну да, от такий макияж вроде нормально получився. Ще раз плету косички, і в мене будуть кундри. Да. І зараз вже не знаю, скільки зараз, я вам скажу. Зараз сім десять, вот. Мені треба ще поснідати, ну, одіться і все, короче. Вот рюкзак у мене зібраний. Вот так вот. Да. Вот так вот. Короче, ребятки, <clears throat> я уже покушала і переділася. І зараз буду розплітати на косички. Кстати, дивіться, як вони гарно заплетені. Заплетені, правильно казати. Заплетені. Ну, короче, да, ви поняли. Мені не нравится цей пушок. Цей що це, це що це? Ой, прикольно. Пахне шампунем. Моє опухшее лицо до сих пор. Конечно, есть, но пофиг, воно всегда кожен раз таке сто процентів буде. Чикс, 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 чикс. Ми ще будемо фоткатися, типа, на цю аватарку цю класу, знаєте. Потом надо в норм виглядати. Але з опухшим лицом прийти. Ой, прикольно, кучері мені нравится. Прикольно виглядає. Ой, всё, всем пока.
Ребятки, всем приветик. Уже вечір, уже п'ять годин вечора. І е, в цьому влогі, який я знімала про перше вересня, то есть який ще. Ой-ой-ой. То есть який час я вам досніму. Ось я його сьогодні буду монтувати і дуже сподіваюся, що першого вересня, то есть сьогодні я його і викладу. Вот. Но е, я ще точно не знаю. Вот. На самом деле він буде маленький, але е, що можу сказати вам? Тут, е, коротше, в школу я пішла, вот. Я не знімала, як я вам іду в школу, що в школі, тому що не було що знімати такого даже цікавого. У нас було три уроки з класним керівником і два за розкладом. Вот, а дистанційних уроків у нас не було, тому що потім у нас ще два повинні були бути дистанційними, але через те, що, типу, перше вересня свято, то не було. А завтра вже буде цілих сім уроків, коротше, і за розкладом всі.
Да. От завтра, може, я вам щось і зніму, не знаю даже. Короче, побачимо, вот. Що ще вам хотіла сказати такого цікавенького? Даже не знаю, що вам ще казати. Короче, я, ну, я вже прийшла в школу давненько. Вот, зараз буду сідати обідати та потім іти гуляти. Можливо, теж зніму якийсь влог, як я йду гуляти. Це ще не знаю. Но сподіваюся, що сьогодні змонтую це відео як. Тобто, ну, мій влог за перше вересня. Вот, на самом деле, воно не особо буде цікаве таке, но сподіваюся, що ви поставите вподобайку. Так що ставте вподобайку і підписуйтесь. Вот. Бо я буду дуже рада вашій підписочці. От. Так що всім дякую за перегляд, всім па-па!